Одним з перших творів колективом був виконаний своєрідний реквієм загиблим героям Майдану.
Мета сьогоднішньої акції – допомогти бійцям нашої дев'яносто п'ятої бригади, які з честю захищають нашу країну і нашу рідну Житомирщину на фронтах антитерористичної операції.
Сьогодні буде репертуар і новий, тому що буквально через кілька днів колектив від'їздить до Італії на міжнародний конкурс, і будуть ті твори, які вже полюбилися житомирянам. Я глибоко шаную артистів хорової капели «Орея» і думаю, що глядач залишиться задоволений.
Під час другого відділення прозвучало десять творів, які представляють десять країн Західної Європи – старовинна, духовна музика, фольклор та модерн. Цю програму колектив готує до міжнародного конкурсу в Італії. За допомогу у складний та відповідальний час представник командування та бійців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади подякувала організаторам та учасникам благодійного концерту.
Під час благодійного концерту було зібрано сім тисяч чотириста двадцять гривень. Так, всі ці кошти, всі ці кошти підуть на засоби захисту для наших хлопців. Ваша підтримка, ваша допомога важлива для нашої частини, важлива для кожного військовослужбовця.
Свою програму колектив завершував улюбленими творами житомирської публіки.
Con el silbo y la picada de la brisa coledora. La tarde catira y mora, la tarde catira y mora, entra el corralón calada.